Панютинський вагоноремонтний завод у суботу, сьомого серпня, проводив загальнозаводську спартакіаду. Це традиційні змагання, які відбуваються кожного року. Виключенням став минулий двадцятий рік, пов'язаний з пандемією. Проводять спартакіаду до Дня профспілки залізничників і транспортних будівельників України, який відзначається у першу неділю серпня.
Проходят соревнования между цехами. Каждый цех выставляет по желанию представителей на те или иные виды спорта. У нас бег, метание гранаты, мяча. Женщины и мужчины участвуют, прыжки в длину, толкание гири, шахматы, шашки и футбол. Состоялись уже шахматы и шашки у нас заблаговременно, и футбольное мероприятие тоже уже есть победители. Люди довольны, также организуем мы для детей батут, анимацию.
Працівники П В Р З змагалися у двох вікових категоріях – до тридцяти п'яти років і тридцять п'ять плюс. Після кожного виду змагання проводили церемонію нагородження. Переможці були як в особистому, так і в загальнокомандному заліках по цехам. Олександр Гуляєв зазначив, що на таких заходах працівники заводу і відпочивають, і змагаються між собою, і це допомагає об'єднувати колектив.
Сплотить коллектив, все-таки профсоюзы — это сплочение коллектива. Вот мы стараемся со своей стороны объединить их, чтобы не только на работе, так сказать, встречались, а и в нерабочее время участвовали, боролись там, не только трудовые достижения, но и спортивные.